І так, дуже-дуже гарно повізрівала в цьому році лоза. Да, є моменти, але то нічого страшного. І цей обріжемо, і цей обріжемо, все обріжемо. Мої вітання любителям винограду. Ви на каналі Виноградник Карчевського. Сьогодні 19 листопада 2025 року, місто Рівне. Почав обрізати виноград, підготавлювати його до укриття. Ви знаєте, перед тим, як вкрити на зиму виноград, треба його обрізати, залишити, що необхідне, і тоді вкривати. Скоро Різдво, ще буквально, трошки, і будуть різдвяні свята. А ви кажете, я ще не вкрив виноград. Нічого, друзі, страшного, вкриємо, зробимо сьогодні, завтра, післязавтра, ще до суботи в мене час є, вкрию, бо там вже, до речі, передають сніг. Хочу показати коротеньке відео, не хочу дуже довго розсусолюватись. Зараз покажу, як я обрізаю, як правильно, як я обрізаю виноград. І може кому це відео пригодиться. Тож, пішли до одного із кущів, наприклад, до Аркадії. Обріжемо. Ви собі побачите, хто не знає, занотуєте. Хто вже знає, дякую, підписуйтеся, слідкуйте. Радий вас бачити на моєму каналі. Тож, ідемо. І так, дивіться, друзі, сижу я зараз біля одного із кущів, в даному випадку це Аркадія. Багато знайомих кажуть, приїдь, допоможи або покажи зрізати, як обрізати кущ. В даному випадку цьому кущу вже більше 5 років. Трьохрічний, чотирьохрічний, все робиться те ж саме. Ось, головне в перший рік, другий сформувати і правильно направити лози, а вже на наступні роки, якщо чесно, там нема що різати. 95% чик-чик-чик-чик повідрізав, в сторону повідкидав і кущ обрізаний. Ну, я покажу в даному випадку на цьому кущі. Ось дивіться, в мене є тут на цьому кущі 6, брешу, 5 рукавів і двоплощина шпалера. Три рукава йдуть на цю сторону шпалери, два рукава йдуть на ту сторону шпалери. Це цьогорічні пагони. Вже на слідуючий рік вони будуть нас родити. Мені треба зараз обрізати кущ так, щоб лишити те, що потрібно нам на наступний рік, а все решта видаляю. Ну, дивіться, я не знаю, чи вам буде видно, чи не буде видно. Давайте я зараз трошки поверну камеру. От так приблизно.
Дивіться, дивлюся, що мені треба тут залишити, що видалити. Звичайно, якщо саме головне, треба триматися голови куща. Ну, плюс-мінус. Якщо ми будемо кожен раз видаляти ближче до голови куща, а лишати там далі, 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 то ми будемо віддалятися далеко від голови куща, і нам ті шпалери на один кущ треба, я не знаю, по 10 метрів, по 20 метрів. Нам треба, як кажуть, обрізати і гуляти в цьому полі. Тобто вибираємо, дивимося на самі перші лози від голови куща. Одна, друга, третя. Далі вони вже не потрібні. Це піде на живці і для розмноження подалі, хто хоче, винограду. Нам треба крутитися в тій частині старої лози. Якби в мене зараз лоза будь-яка, ця чи ця чи ця росла під прямим кутом до цієї старої лози, я б її по-любому видалив би. Чому? Бо її треба зігнути, положити на шпалеру знову і так далі. То вона буде тріщати, ламатися і не дуже добре буде вложуватися. В даному випадку я дивлюся, які тут лози. Вони зараз в діаметрі десь 12 мм. Гарні визрівші лози, не жируючі. Ось я буду щось тут лишати. Ну, в даному випадку я мав би обрізати ось так. І я буду обрізати так. Дивіться, одрізаю стару лозу. Раз. Раз. Вже в нас цього нема, будемо так уявляти. Потім мав би лишати або цю, або цю. Ну, ось цю. В даному випадку я буду робити так. Зараз це приберу трошки, щоб не мішало, щоб було лучше видніше. В даному випадку я буду робити так. Мав би лишати одну з цієї, ця і ця гарна. Я буду лишати дві. І буду лишати, наприклад, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 бруньок. Ну, я ніколи не рахую, я приблизно беру метр. Тут так, раз, і обрізав. І на наступний рік, на слідуючий рік я буду ці дві лози, зараз я покажу, ложити на нашу проволоку, дві лози. А цю лозу можна обрізати на сучок заміщення, там лишити 2-3 бруньки. І буде, ну, на всякий випадок, вдруг тут щось не перезимує, чи там ще щось, чи вимерзне, то тут буде на сучок заміщення, щоб виростити іншу лозу, нову лозу. Я її також буду лишати. Я рідко беру на сучок заміщення, хоча в мене таке буває. Ці дві лози я буду ложити на наступний рік.
На цю сторону шпалери, цю лозу, дивіться, цю лозу я буду ложити десь приблизно ось так. Ну, метр відрізаю, ось відрізав. І буду заповняти. Мені треба заповнити оцю проволоку повністю, щоб отут на всій цій проволоці росли молоді пагони і був повністю висів врожай. Дві сюди лишаю, одну заповняю цю частину. І далі ще зараз перейдемо на іншу сторону і покажу, як я там обріжу. Тобто, зрозуміли, оця сама нижча, яку я мав би зрізати на сучок заміщення, я буду ложити по центру, заповняти. Потім дві сюди, вже наліво, і направо, йдемо направо. І так, направо, дивимося. Там була одна лоза, тут у нас дві лози. Що я буду робити? Я буду видаляти оце все непотрібне. Все непотрібне. Ось, дивіться, видалив, так? І тут можна було б положити наліво. Я тут також буду ложити в центр. В центр. Ну, попередньо я обріжу її. Ось, обрізав. Получається, з того рукава ця піде в центр. Отак зв'яжеться, а з цього рукава ця піде в центр. Ось так. Таким чином я посередині повністю заповняю, зліва повністю заповняю проволоку. І тепер направо йдемо. Тут направо йдемо. Дивлюся, ця найнижча лоза була погано визрівша. Визріли, оце що зелене, воно все злетіло. Визріло 1, 2, 3, 4, 5, 5 бруньок. Тут я лишу раз, два, три. От три бруньки. Це буде як сучок заміщення. Тут я видаляю повністю. Ось, і тут, получається, в даному випадку ця лоза трошки, ні, нормальна ця лоза. Я також обрізаю. До речі, ніколи я не обрізаю, як кажуть, по саму рипицю. До самого я лишаю завжди пеньочок. Завжди пеньочок. Цей пеньочок потім відсихає гарненько. Лоза рана закривається вже тут раніше. І виходить гарна провідність рукава від старої лози вже до молодої лози. А якщо ми зріжемо під саму, як кажуть, рипицю, тоді воно буде пробкуватися вже вглиб оцього вузла. І виходить, що тут буде погана провідність, і це недобре. Так, забираємо це, що нам не потрібне. Дивлюся, ця лоза нормальна і ця нормальна.
Ось, обрізаю, зараз я встану. Так, тут десь приблизно 10-11 бруньок, 8-10. І зараз, зараз. І десь приблизно тут ось так. О, і дивіться, що виходить в мене. Я зараз вам все розкажу далі, що я так обрізав. Далі в мене виходить так, цього вже немає, цього видалимо. Два рукави молодих вже пагони підуть на цю сторону. От я зараз закручу її. Раз. Так. Ця піде в центр, я вже вам казав. Ось так. І ця піде в центр. Ось так. Дивіться, ось так. Тріщить, нічого страшного. Так, і потім видаляємо бистренько. Ось. Ось видаляємо, видаляємо. А потім ці дві підуть вже на ліву частину шпалери проволоки. Ось. І подивіться, в нас повністю проволока заповнена. Ось від початку до кінця. Зараз ви скажете, а що ж ти стільки багато залишив? Да, можна було б так зробити, дивіться. Так як в мене 5 рукавів, якби, наприклад, 4 рукава, припустимо, цього немає. Цю кинути всередину, тут лишити одну, кинути вправо, і там лишити одну лозу, кинути вліво. І так само буде заповнено. Звичайно, можна було б. Я, наприклад, в деяких кущах і так і роблю. В даному випадку я на цьому зробив ось так. Зараз кажете, що це все буде загущене і як воно буде? Та буде нормально. По-перше, знову ж таки, не знаю, яка буде весна, скільки воно буде лежати в мене в укритті в землі, чи я буду в квітні доставати, чи я буду в травні доставати лози з укриття. До речі, я всю лозу прикопую на зиму. І, ви знаєте, завжди можна пронормувати. Це є сучок заміщення, тут також виберемо ми якийсь гарний пагін молодий зелений. І в даному випадку тут будуть йти молоді пагони. Раз, два, три і так далі. І тут так далі будуть йти. І коли вони будуть йти, розвиватися, бачите, що піде зверху, бо тут брунічка зверху, що піде знизу, воно ж буде вигинатися. Звичайно, якщо тут гарний пагін піде з гарним суцвіттям, то я цей лишу, цей видалю. А вдруг цей не проснеться, а це тут загнеться трошки пагін, піде доверху, він буде гарний, міцний. Я можу цей лишити, цей видалю, цей видалю. Потім, дивлячись, якщо цей буде гарний, а цей гірший. І тут буду так, з відстанню десь приблизно 12-15 см я буду нормувати. І понормую звідси і звідси я щось виберу. І самі найкращі з двох цих рукавів я виберу гарні, міцні, потужні пагони. І так само ось тут.
І в даному випадку у мене буде тут все заповнене, все повністю заповнене. І якщо все буде добре, гарно, то в цьому 5-6-річному кущі буде гарний, міцний врожай. Все залежить від ще року, від підкормки, від підливу, від догляду, від сонця, від погоди, від багатьох чинників урожай залежить. І оце ми обрізали одну із площин. Зараз я перейду на ту сторону. Ну що, друзі, ріжемо далі. Все тут просто, реально все просто. Наприклад, я знімаю відео і в мене якийсь певний час потрачений для того, щоб зняти це відео, вам показати, хоч доступніше, чи не знаю, чи вийшло мені вам щось пояснити, чи не пояснилося. А насправді, коли я обрізаю, то за цей час, що я знімаю відео, я вже можу там, наприклад, кущів 5-6 зрізати, а то й більше. Все просто. Дивіться, далі. У мене тут два рукава на цій площині. І цей один рукав роздвоюється. Ну, так вийшло. Колись, тобто з цієї весни, я вложував пагін, він же не потрібний нам, я його обрізаю. Бачите, тут в даному випадку лоза не визріла, визріло такі дві бруньки. Ну, що є, то є. Взагалом то непогано повизрівало все. Далі, дивіться, тут не потрібне, обрізаю. Поки йду методом виключення. Зробив. Далі дивимося тут. Тут також старе обрізаю. Ось так. Чик є. От лишилися пагони. Нам також треба зробити щось, положити сюди, щось положити сюди. Ну, цей пагін у нас, виходить, погано трошки визрів. Ми його тут все ж таки робимо на сучок заміщення. Я зроблю ось, а можливо і нічого не буду робити. Не знаю, не хочу. Не хочу. Отак. І дивимося. Цей гарний, цей гарний. Ось. І цей гарний. Всі три гарні. Щось нам треба положити на одну сторону, щось на другу. І дивимося, що тут буде гарно лягати. Не обов'язково оцей крайній ложити вліво, якщо він погано ложиться. Його можна положити і вправо, в центр. Бачите, ось цей. А цей можна положити на цю сторону. Тобто зробити отаким методом. Дивіться. Раз, два положили. Дивимося. Цей третій, він дуже гарно буде, було б його сюди положити, бо дуже гарно лягає в цю сторону. Тобто, виходить, цей піде всередину, цей піде всередину, ці підуть в край.
Обрізаємо тут приблизно метр. Я таке раз обрізав, дивіться, цей вже пішов сюди. Я зразу буду ложити, так якби я вже це весна і мав би її положити. І цей обрізаємо один і другий отак. Ну, приблизно раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 10 бруньок. Ось так. Я пішов оп, оп, оп. І все обрізано. Йдемо далі на праву частину шпалери. Дивимося, що тут. От що тут. Тут, бачите, от під прямим кутом оця лоза росте до цієї старої лози. Ви знаєте, часом буває, коли нема з чого вибрати, і хоча погано вкривати, лишав би я і цю. Ну, в даному випадку, хоча вона, якщо тако чесно розібратися, зараз я... Вона дуже гарно лягає сюди, бачите? Дуже гарно лягає. Але вкривати його трошки буде не дуже добре. То я... У мене тут є що вибрати, дивіться, раз, два, три лози. То я цю лозу все ж таки зріжу. Цю лозу я лишаю в центр. Так, центр, дивіться, раз, два, три. Трошки тріщить, але це добре. Коли тріщить, значить лоза визріла. І ось ці дві лози лишаються. Обрізаю старе, викидаю. Ось, викидаю. Ось так. І ці дві лози, так, ложимо назад. Це сюди лежить. Ось так. Я вже вам казав тільки що, що весна прийде, і хто знає, а вдруг я буду з укриття відкривати пізно і половину бруньок я обламаю. Ну, не половину, ну відсотків 30. А так буде що вибрати. Кущ вже дорослий, потужний, і він дасть собі раду. О, а ці дві лози я все ж таки буду лишати ось на цю сторону. О, бачите? Все, і я так роблю завжди. Раз, два. Ну, не на кожний кущ. Якщо виходить, і роблю без проблем. Все, вуаля. Дивіться. Кущ обрізаний. Тепер покажу ближче. В даному випадку я, оце голова куща, я лишив туди дві лози Сюди дві лози і по центру дві лози. Повірте, не кожний кущ я так роблю. Якщо дозволяє і гарна лоза, то я роблю. І знаю цю Аркадію, яка любить потужно рости, і щоб не жирувала, і щоб гарно пронормувати, то я роблю ось так. Так, звичайно, можна сюди одну лозу кинути, сюди другу, туди третю, туди одну, другу і третю. Ну, в даному випадку я зробив так. І так, друзі, хотів зробити коротке відео, але відео вийшло не дуже коротке, так що вибачайте. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайк, пишіть коментарі, може, в когось є якісь запитання. Старався вам максимально донести, розказати, пояснити. І це я так роблю. В кого є які заперечення, пишіть. Тож, друзі, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки, ще раз кажу. Хочу вам всім побажати гарного дня. Слава Україні! А я біжу далі працювати. У мене є що робити. Пока.